Вечір добрий, ви дивитеся «Час», підсумки року і прогноз подій, що нас чекають у найближчі дванадцять місяців. Економіка, політика, боротьба влади та опозиції – усе це отримало належну увагу та оцінку. Залишилося розставити усі крапки над «і» в гуманітарній політиці. Усе, що в час президентства Ющенка вважалося здобутком українства, сьогодні трактують ледь не втратою. Більше про це знає Олена Соколан.
Я шукаю табачника з табачниколовом.
Відтоді, як міністр освіти і науки, а віднедавна і молоді та спорту, у березні сів в урядове крісло, протести проти нього не стихали. Першим проти урядовця виступив Захід. Тут призначення Табачника назвали ляпасом українськості та розпочали збір підписів за звільнення міністра. Сам урядовець освітянські реформи розпочав із вступної кампанії, повернувши іспити та ініціювавши низку скандальних змін на кшталт платних послуг у вишах та досить відчутного здорожчання навчання за контрактом. Щоправда, згодом Табачник відмовився від цих ідей, але це не додало йому популярності серед студентів та освітян. Найактивніше проти керівника Міносвіти виступила Києво-Могилянська академія. Протистояння з міністерством завершилося скасуванням англійської як обов'язкового предмету при вступі та незатвердженим досі статутом вишу.
У нас є політична клоунада, у нас є історична містифікація.
Історична містифікація.
От.
Нормально. Де там, де там, де там?
Я вже казав, був Голодомор, був, прийшов табачник, бац, і нема.
дев'яносто п'ять.
Інший погляд на Голодомор офіційно з'явився в Україні в квітні з легкої руки президента. На засіданні парламентської асамблеї Ради Європи гарант заявив, цей злочин сталінського режиму був направлений проти людей взагалі, незалежно від національності. Тож голод тридцять другого — тридцять третього років був лише злочином, а не геноцидом проти українців. Хоча таке трактування подій тридцятих років український парламент ще у дві тисячі шостому році закріпив на законодавчому рівні. Утім, і тут провладна партія зажадала змін. Нардеп Василь Кисельов зареєстрував законопроект, який скасовує визначення Голодомору як геноциду.
Голодомор был и в Украине, и в России, в Ставропольском, Краснодарском крае, Поволжье, в Белоруссии. Но э, признавать Голодомор как факт геноцида по отношению к тому или иному э, народу, э, мы считаем, это будет Неправильно.
Українська історія цьогоріч взагалі потерпала як ніколи. Інститут національної пам'яті, який опікувався питаннями глибинного дослідження Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, президент віддав комуністам. А Львівський музей-меморіал пам'яті жертв окупаційних режимів тюрму на Лонцького несподівано відвідала Служба безпеки, вилучивши з архівів матеріали про спогади дисидентів, повстанців та колишніх в'язнів. Під загальну концепцію іншого погляду на історію України потрапили і підручники. За заявами авторів, їх змушували переписувати, а подекуди і вилучати окремі сторінки української історії, як от національну визвольну боротьбу ОУН-УПА чи помаранчеву революцію. Сам міністр освіти і науки героїв України Романа Шухевича та Степана Бандеру причислив до колабораціоністів та домовився з російським колегою про спільне трактування українсько-російської історії.
Підготовка спільних і посібників, і підручників – це є загальноєвропейська тенденція. Більше того, хочу сказати, що її оплачує і заохочує своїми коштами і Рада Європи, і Євросоюз.
Б'ють в саме серце України. Почали з історії, з культури, мови, освіти, почали переписувати підручники, почали переписувати біографію наших героїв, почали переписувати всі правила використання української мови в Україні. Все це почали з перших днів, а зараз вже посягнули, власне, на саме існування нашої держави.
Зміни дісталися і українського дубляжу. Після того, як українці, в тому числі на сході країни, вже призвичаїлися до рідної мови в кінотеатрах, уряд несподівано і без будь-яких обговорень вніс суттєві зміни у правила кінопрокатної гри. Дистриб'ютори отримали право на власний розсуд вирішувати, якою мовою дублювати ту чи іншу стрічку. Єдина умова, аби вона була продубльована в Україні. Російська мова знову залунала в кінотеатрах Сходу. І чи не вперше з часів Помаранчевої революції в Україні знову згадали про цензуру. На інтернет-сайтах з'явилися масові повідомлення про утиски ЗМІ. А журналісти на прес-конференцію до президента прийшли у спецодязі. Спеціально для цього виготовлених футболках «Стоп цензурі». Гарант пообіцяв, почує кожного.
Хорошковському Валерію Івановичу, Могильову Анатолію Івановичу прошу вивчити питання, зустрітись з ініціаторами цієї заяви.
Протест «Стоп цензурі» переріс у громадське об'єднання, яке пообіцяло контролювати, висвітлювати і реагувати на будь-які утиски ЗМІ з владного боку. Олена Соколан, П'ятий канал.
Гуманітарна політика – головна царина третього президента Віктора Ющенка. Він і став нашим експертом з цього питання.
Гуманітарна політика країни у дві тисячі десятому році викликала чи не найбільші розбіжності, а так само чи не найбільші дискусії в суспільстві. Так, за даними соціологічного опитування демократичного кола, понад сорок два відсотки українців вважають, що політика сучасної влади, президента та уряду в гуманітарній сфері об'єднує країну, і тридцять три відсотки або кожен третій вважає, що гуманітарна політика роз'єднує країну. А решта не визначилися. Ви себе до якої частини суспільства відносите?
Скоріше до другої. Скоріше. Але, знову таки, я б ухилявся від такої прямої відповіді на це, тому що, з одної сторони, мені здається, треба пояснити собі, чи в нас взагалі є консолідований погляд на те, що нас робить більш соборними, що творить більшу єдність нації, яка триста п'ятдесят років не знала своєї держави. Якщо ми так ставимо запитання, тоді відповідь, на мій погляд, спрощується. Спрощується в тому сенсі, що єдність будь-якої нації, чи поляків, чи росіян, чи французів, чи німців, досягається, як правило, в дуже ясних, чітких канонах. Це мова, національна культура, власна національна історія, власні національні герої, звичаї, території, традиції. Це те, що можна сказати, як джерело з минулого.
Давайте пройдемося по цих пунктах. Мовна політика. Чи вона об'єднувала українців у дві тисячі десятому? Мовна політика влади, президента, уряду, чи роз'єднувала владу?
Вона не об'єднувала, е, хоча таку політику, на мій погляд, влада проводила свідомо. А свідомо і цим, можливо, засвідчувала, що цим самим вона не розуміє місію мови як чинника, який, за словами нашого митрополита Огієнка, який говорив, що це на шкалі національних вартостей чи не є перший чинник нашої соборності. Не тільки нашої, соборності будь-якої нації. Тобто той, хто забавляється з мовою, той приречений втратити найміцніший цемент, який клеє націю спільноту.
Тобто ви думаєте, що влада цього не розуміє, чи свідомо це робить?
Не розуміє.
Адже в парламенті зареєстрований законопроект, в якому є представництво за авторством трьох фракцій більшості. Там є і блок Литвина, і комуністи, і партія регіонів, які хочуть російській мові надати не просто статус другої державної, а статус панівної мови в Україні.
Мені здається, влада недооцінює, недооцінює цього і міністр е, І в мене є на те ряд обставин. От, наприклад, мені здається, що влада змістила дискусію не з теми статусу національної мови як єдиної державної мови, а перейшла в площину аргументування засобу комунікації, засобу спілкування. Тобто ніхто, ви знаєте, ніхто не повинен вести дискусію, якою ти мовою спілкуєшся. Це твоє право. Знаєш китайську дуже добре, як її хтось буде слухати. Знаєш англійську, роби це англійською, французьку, французьку. Це твоє право на спілкування.
Так само, як і російську.
Як і російською, до речі. Да. А зараз ми говоримо про дещо інше. В материнській нації, яка обрела двадцять років назад новітню незалежність, як елемент єднання, яка є ваша материнська мова. Не може в унітарній державі дві мови об'єднувати. Це парадокс, якого у світі немає. І від цього слабка і неякісна політична дискусія. В унітарній державі дискусії не повинно бути, яка титульна чи панівна національна мова. Тільки одна. Ми не є конфедерація, як Швейцарія. Ми не є федерація, а як декілька країн у Європі, які допускають не одну, а дві державних мови. Ми не федерація, ми унітарна країна. Ви не знайдете прикладу у світі, коли б унітарна країна робила практику двомовності. А, правда, був один випадок, це була Ірландська республіка, яка допустила у свій час фатальну помилку, коли у статус державної мови, окрім ірландської, була включена і британська, англійська мова. Сьогодні ірландська мова зустрічається в п'яти відсотків із ста. Не тільки в спілкуванні міжлюдському,
Є приклад Білорусі, так само, яка поруч з Україною.
і Білорусія, до речі, те саме. І тому е, влада не веде дискусію з нацією, з нацією на предмет того, е, яка статусність мови єднання повинна бути. На жаль, вона входить в дискусію, чому людина не може е, прочитати у рецепті лікаря е, на російській мові приписи. Це питання дуже легко вирішиться, якщо про це йде мова. Ви зараз купуєте в будь-якому кіоскі шампунь, і там дванадцять мов для всіх. І треба людині робити зручності. Тут ніхто не веде мову про це, що тут якесь звуження людських, людських прав повинно бути мовних. Ні.
Мова йде про статусні речі. І тому, коли ми говоримо е, про політичну дискусію, на мій погляд, вона не є свідомою.
Чи можемо ми казати, що дії влади у дві тисячі десятому році були прогнозовані ще, зрештою, у дві тисячі дев'ятому? Я зацитую речення з передвиборної програми кандидата в президенти, який переміг на виборах. «Виступаю за надання російській мові статусу другої державної». Він повністю виконує свою програму, його в цьому підтримав народ.
Очевидно, очевидно. І тому я кажу, ви знаєте, проблема у нас не Табачник, як ідеолог цього питання. Хоча я всіляко підтримую людську оцінку цього міністра. Але якщо бути серйозними, безумовно, на жаль, проблема глибша. Проблема заключається в тому, що за табачниками стоять приблизно дванадцять-тринадцять мільйонів людей, які мають приблизно ту саму думку. Приблизно. Для яких або це питання розмите, і в їх немає відчуття е, гибельності. Країни зникають сьогодні не через е, мілітарну армаду, а через окупацію гуманітарну. А мова – це зброя. А історія – це зброя. І тому, коли ми відмовляємося <laughs> розуміти, що найбільше, що може об'єднати сорок шість мільйонів українців, вибачте, не пенсія, не наша зарплата, не якесь хлібне питання. Хоча воно, безумовно, спонукає до більшого порозуміння, це очевидна річ. Але е, тебе може об'єднати те, що, знаєте, колись у своєму словнику наш е, великий Даль писав. Нація – це спільнота на базі мови, національної культури, національної історії, національних героїв і так далі. Тобто цим легковажити не можна.
Ваші критики закидають вам те, що ви так не думали у дві тисячі дев'ятому, коли, як вони кажуть, не підтримали Тимошенко, в якої в програмі було записано одна державна мова українська. Бо в Януковича чітко записано було друга державна російська, він, зрештою, цим і займається.
Я переконаний, і, і сьогодні, і вчора був, ми маємо дві рівно великі проблеми. Ні Тимошенко, ні Янукович, я говорю як про політичні сили. Це не ідеологічні політичні сили, в цьому я переконаний. Це сили, які будуть маніпулювати почуттями, але маючи владу, путнього нічого не зроблять для того, щоб ті почуття стали або основою закону, або основою життя. Одіть манишку, сказати, любі мої, це не українство.
А не зміти профінансувати, починаючи від музею Тараса Григоровича Шевченка, який шість років закритий в Україні. Це та, при так званих демократичних урядах. Уряду Януковича, уряду Тимошенко, хто там ще був? Другий раз Тимошенко. А я не вірю цим політикам, бо це я щиро говорю, це з повагою до них, бо за ними не стоїть ідеологічна основа, а йде маніпулювання хлібними почуттями.
От ви згадали про музей Шевченка. Сучасна влада у дві тисячі десятому році ставила в заслугу, що їй вдалося за кілька місяців президентства Віктора Януковича відкрити музей Шевченка, чого не вдавалося, наприклад, тому ж Ющенку в попередні п'ять років. Чому?
Ну, тому що прем'єр-міністр бачив другі пріоритети.
Але прем'єр-міністрів було три.
Ті, які... Ну, якщо ми говоримо про музей Шевченка, він у дві тисячі п'ятому році був закритий на ремонт. І мета була одна. Нам треба відновити, вірніше, попрацювати над новою експозицією музею. Нам треба було освоїти додатково півтори тисячі площ, ті, що були в підвалах для сховищ. Нам треба було зробити реконструкцію всього музею. І я б сказав, дев'яносто відсотків цих робіт було зроблено. На фінальну частину, для того, щоб увійти в музей, треба було тридцять мільйонів. І це була моя умова, знаєте, при кожній розмові з прем'єр-міністром. Бо я глибоко переконаний, найбільше, хто сьогодні об'єднує країну, це Шевченко. І шість років не ходити на місце пам'яті першої людини в Україні – це велика антиукраїнська політика. І ті тридцять мільйонів в бюджеті були виділені. Але ви знаєте, що в нас прем'єр-міністр дивиться на бюджет як на власну касу. Політично невигідно, значить недоцільно. І тому докір, докір можна поставити і прем'єр-міністру Януковичу, і прем'єр-міністру Тимошенко. Один не звертав уваги, а другий не виконував просто закон і вважав, що це, знаєте, власна думка. Шаную я Шевченка чи не шаную. Як треба йти і ходу робити у Каневі, то Тимошенко перше. Як тільки виникає питання, що через рік треба відкрити музей і зайти, краще по тисячі людям роздати, чи ще там якусь фікцію робити.
Варто так само, говорячи про гуманітарну політику, згадати про Голодомор. У часи вашого президентства був прийнятий закон, яким Голодомор визнається геноцидом українського народу. Зрештою, геноцидом його визнали багато інших держав, окрім України. Однак сучасна влада на найвищому рівні декларує, що геноцидом Голодомор не був.
Як ви вважаєте, водночас президент Янукович вшанував жертв Голодомору у дві тисячі десятому році. Він побував біля монументу пам'яті. Наскільки просунулася влада в дві тисячі десятому році у цьому питанні?
Мені здається, що влада технічно йшла в якомусь фарватері, який вже був заданий, і, мені здається, сьогодні не пройти до національного пам'ятника, не вклонитися жертвам е, Голодного мору тридцятих, сорокових років, це є елементом якогось політичного безкультур'я. Тобто не вклонитися неможливо. А вести політику ціленаправлено – це вже справа інша. Такої політики немає. Чому її немає? Я думаю, що для нинішньої влади це сприймається як антиросійське питання. І вони бояться, що е, це буде сприйнято на другій стороні як тема, яка дисонує уяві, наприклад, російського керівництва. Це є велика помилка.
Українська влада боїться російського керівництва?
Думаю, що, ну, більш таки коректне слово остерігається. Остерігається.
А ви не остерігалися?
Е, ну, чесно скажу, мені не байдужі україно-російські стосунки. Я розумію, що ми повинні мати е, добрі стосунки з Росією. Навіть по одній причині, що там є великий український інтерес. І від цього треба бути мудрим у формуванні цієї політики. Але є, знаєте, тереза інтересів і пріоритетів. От коли ми говоримо про те, на мій погляд, що може бути сьогодні політикою номер один для президента України? Я не кажу про нинішнього Віктора Федоровича, я говорю взагалі про особу, яку висуває нація на лідерство. Думаю, що багато років темою номер один буде консолідація нації. Об'єднана нація завжди сильна. І вона може брати великі економічні і соціальні завдання, може творити великі реформи, робити великі поступи. Роздрібнена нація ніколи подвиги не робить.
Сьогодні вона об'єднана?
На жаль, ні. На жаль, ні. Вона історично, звичайно, коли триста п'ятдесят років одна частина України знаходилась під одною імперією, друга, правобережна, я маю на увазі, тільки за останні сто років знаходилася під шістю імперіями. Очевидно, приноситься ментальність, приноситься Певні е, прищеплення до тих чи до інших е, речей, з яких ліпиться нація. Якісь відмінності. Я не кажу, що це протилежності, а якісь відмінності. Е, і це, скоріше всього, природньо. Знаєте, нашу мову забороняли тільки сто сімдесят два рази. сто сімдесят два рази нам забороняли спілкуватися, це раз, а саме головне вживати мову свою статусну, як материнську.
Якби ви були сьогодні на місці Віктора Януковича, який пообіцяв, що другою державною має стати російська, як би ви діяли? Водночас ви вважаєте, що не об'єднують дві мови одну країну. Як діяти йому тоді в цій ситуації у дві тисячі одинадцятому році?
Публічно, публічно пояснювати нації, що, шановні, <clears throat> що об'єднує поляків, в тому числі і перш за все польська мова. Той, хто говорить на німецькій мові, як правило, вважається німцем. Хто говорить на французькій мові, вважається французом. Хто говорить на російській мові, той вважається росіяном. Хто говорить українською мовою, той, як правило, я не кажу, що це закон, бо сьогодні можуть підняти руки багато, можливо, мільйони людей і скажуть, знаєте, я не менше українець. Просто моя мова є спілкування, моя є російська. Так, національність не тільки по цьому визначається, чи твою причетність до, до, до цієї е, спільноти е, суспільної. Але в даному випадку я кажу, як правило, тому що є ряд чинників, які також гуртують націю, склеюють. Я просто хочу чітко заявити, тема номер один для того, щоб ми були сильні, це соборність. Позбавити е, е, життя міфи про схід-захід, про те, що ми спілкуємося на різних мовах, про те, що є історія Донецька, історія моєї країни, є історія Галицька, є кримська історія, чи є київська академічна.
Ну, таке завдання в цьому році поставив міністр освіти. Він, зокрема, вирішив вилучити дратівливі е, речі, не він вирішив, а е, ціла колегія в Міністерстві освіти вилучити деякі дратівливі, як вони вважали, речі з підручників з історії. Так, зокрема, зникло згадування про помаранчеву революцію в підручнику для п'ятого класу.
Ну і це пройде. Я знову вертаюсь до того, що не в табачнику проблема. Якби частина нації так не думала, табачник цього б не зробив. Він добре розуміє, що на цих ментальностях можна спекулювати. І що перша, певна частина суспільства тобі буде аплодувати. Навіть за це безглуздя, бо і суспільством ніхто не говорить. Е, якщо ми говоримо про гуманітарну сферу, А що нас повинно єднати? І як те, що нас повинно єднати, повинно стати національним пріоритетом. Розумієте, ні одна нація не розділена на чотири конфесії. Немає у поляків чотирьох конфесій католицьких, немає в Болгарії чотирьох конфесій православних, немає в Румунії наших православних братів чотирьох конфесій, чи навіть трьох, чи навіть двох конфесій. В грузин, у вірмен. Чомусь немає ні двох, ні трьох, ні чотирьох. А нас привчають регулярно, кожен місяць, що мати чотири конфесії, а це є норма для української нації. Очевидно, якщо ви не маєте єдності духовної, ну про яку далі духовність будемо вести мову?
Можливо, цим президент і ставить приклад. Леонід Кучма, Віктор Ющенко ходили в різні конфесії, по-рівному намагаючись ставитися до них. Віктор Янукович має свою церкву, і він ходить до неї.
Ну, я б сказав би так, у Віктора Федоровича може бути уподобання те, яке відповідає його вірі. І за це е, судити не треба, тому що це право обирати віру. Е, зараз ми говоримо дещо про інше, про політику держави не в сфері релігії, бо релігія як сфера, вона відділена від державної політики. Ми говоримо про державну політику в сфері відносин до церкви, як до інституту. Отут державна політика повинна бути. Не буває країни без політики відносин держава і церква. Держава не втручається в внутрішнє життя церкви, це так. А де та межа, по якій приходить розподіл влади духовної, влади світської, і очевидно, якщо обидві влади думають про одну націю, у їх виникає десятки питань єдності, консолідації, ну, принаймні координування.
Пропоную подивитися вперед. Новий рік, який починається, дві тисячі одинадцятий. Чого ви чекаєте від гуманітарної політики влади у цьому році?
Ну, перш за все, я чекаю, що президент країни запропонує формулу а, політичного діалогу для тих сил, які ми називаємо парламентські, позапарламентські. А, я зараз поясню, чому. Але це місія президента. Не, не ходить кожну п'ятницю на собачі бої на українське телебачення, для того, щоб рвали націю. І ми зненавиджували один одного ще більше. А проводити ту політику, яка на паркеті збирає цю воду все-таки докупи, і за круглим столом починається політичний національний діалог. Бо українці, як би ви не відносились один до одного, пам'ятайте, рідніше вас один до одного більше вже нікого не буде.
Ще чого чекаєте?
Друге, ця єдність потрібна нам для того, щоб збагнути, Нову політику. Нову політику, можна сказати, гуманітарну, бо цього я більш би благав, бо вона є стратегічна в своїй основі. Я пріоритети бачу в багатьох моментах, починаючи від того, нам треба змінити мовну політику. Нам треба змінити гуманітарну політику в сенсі нашої історії. У нас власна історія. У нас повинні появитися вчені, які цю історію напишуть. Власну національну історію. Ми повинні повернутися обличчям до культури. Знаєте, якщо ми не будемо кожен день говорити про нашу культуру, нашу мову, про нашу пам'ять і свято відноситися до цих інститутів, все, все решта е, є пусті слова про право бідних. Давайте будемо пам'ятати слова одного із великих філософів і політиків. Поки ви не вирішили національного питання єдності, соборності, ніколи не ставте великих там економічних чи соціальних задач, вам вони ніколи не вдадуться. Ви спочатку дайте відповідь на єдність нації, а тема єдності нації – це гуманітарна сфера. Це перш за все гуманітарна сфера. І тому о, я залишаю багато, ну, знаків оклику, коли ми говоримо про наш інформаційний простір, про нашу науку, про нашу освіту, про нашу культуру, про нашу пам'ять. Тут дуже багато епізодів, які можуть зіграти колосальну річ у приближенні один одного і формування самого головного завдання для моєї нації – це посилення нашої єдності.